Уже 8 місяців ми живемо в умовах повномасштабної війни. Ворог підвищує градус напруги, пригрозивши Україні та всьому світові ядерною зброєю. І хоча ймовірність застосування ядерної зброї невисока, ми все ж маємо бути готові до будь-якого сценарію. Це програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. І сьогодні ми поговоримо про те, чим небезпечна ядерна загроза та як уберегти себе та рідних від радіації та стресів. Отож далі ми дізнаємось про те, чому так важливо підтримувати йодний баланс, у якому вигляді йод засвоюється найкраще та в чому різниця між речовиною йодіс-концентрат та іншими препаратами йоду. Про все це сьогодні будемо говорити із винахідником речовини йодіс-концентрат, професором Василем Мельніченком. Пане Василю, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Насправді, одне з актуальних питань, яке сьогодні турбує кожного українця, це як захистити себе від радіації. І взагалі ми вже більше 8 місяців живемо в період повномасштабної війни, коли вибухи відбуваються по всій території України. Наскільки це небезпечно?
Ну, ядерна зброя – це зброя масового знищення. І вона має три фактори дії. Перші секунди вибуху – це світлове випромінювання, вона може спалити людину, ми знаємо навіть по Японії, які були. Другий фактор дії – це у нас вибухова хвиля. І тільки третій фактор – це радіаційне враження. В епіцентрі, звісно, зразу він дуже висока, потім вітер розносить чи туди, ніхто не знає куди. Ну, все одно в епіцентрі також залишається і велика територія, вона заражена радіаційними речовинами, а значить, там живуть люди, і люди отримують враження. І це дуже небезпечно. Перший, оце третій фактор, це радіоактивне враження, він, механізм який? При вибуху утворюється радіоактивний йод. І оцей йод, радіоактивний йод, там термін життя не дуже великий, але він швидко засвоюється організмом нашим. Якщо щитоподібна залоза у нас не заповнена йодом до норми, то туди попадає цей радіоактивний йод, і він робить свою роботу негативну, і ми отримуємо враження нашого організму. Тоді рак щитоподібної залози, ну, багато може бути факторів, тому що щитоподібна залоза – це диригент в нашому організмі, кажуть лікарі. І якщо диригент вже підбитий, каже, то йдуть неполадки, які хочеш, можуть бути неполадки. Тому нам треба перш за все захиститись від радіоактивного йоду.
Що це значить? Це значить, що нашу щитоподібну залозу треба загрузити йодом так, як треба. Сьогодні є в нас документи, що на період вибуху і так далі, там бігом таблетку пий. І я думаю, що це неправильно, тому що треба готуватися заздалегідь. Ми знаємо, що таке може бути. Тому що наш сусід, там лідер цієї держави, це людина з йододефіцитом. В нього розуму не вистачає, а в людини, якого нема розуму, він коли хоче, може це втворити. Це треба знати. Тому, як кажуть, порох треба тримати сухим, і щоб наш організм мав забезпечення йодом в тій кількості, щоб радіоактивний йод не попав у залозу, нашу щитоподібну залозу. Тоді ми будемо захищеними. Якщо ми збереглись від світлового враження, якщо ми від вибухової хвилі збереглись, то саме довше, звісно, потім ще ж тяжкі метали, там радіація ще продовжується, але вона дуже шкідлива і дуже небезпечна, і люди мучаться, якщо там вас світлом спекло чи згоріли, то вже, як кажуть, це миттєво і все. Чи вас об стінку розмазало вибуховою хвилею, то таке діло. Тут людина жива, вона вже має враження серйозне, вона ще цього не знає. І потім це і на дітях, і якщо це молоді люди, і мами, і батьки майбутнє можуть мати, не то, що можуть, ми вже знаємо, що мають великі неприємності.
Тобто одним із заходів, яких обов'язково потрібно дотримуватися українцям, це йодній профілактиці на сьогодні. І ви говорите про те, що обов'язково організм має бути забезпечений відповідною кількістю йоду. Як його насичити?
Дивіться, сьогодні багато на ринку препаратів, як їх не називай, але є препарати діляться, частіше всього це вони містять собі калій йодістий, так, називаються, ну, багато, йодомарин, наприклад, це калій йодістий, просто красива назва, це добре, користуються ним. Є препарати, які пов'язані з полімерами, природними, синтетичними, там, наприклад, у нашої братської Росії, як ми скажемо, там йод-казеїн, наприклад. Є синій йод, це з крохмалом пов'язаний, теж природний полімер. Тобто завжди є посередник, який утримує йод. Неможливо йод просто так утримати. І завжди шукають посередника, щоб утримати і щоб він не шкідливий був організму людини. В нашій же ситуації нема посередника, є вода. А чому вода? Тому що людина – це мішок з водою. Є вода і є багатоатомний іон йоду, який має заряд плюс. В чому і є родзинка цієї ситуації? Тому що якщо ми беремо калій йодістий, застосовуємо, то там йод калій плюс, йод мінус. В нашому організмі працює, в нашому і в любих, в тварин, в рослин і так далі, працює йод плюс, іон йоду плюс. І щоб ми були здорові і гарно себе почували, треба, щоб його було в достатній кількості. Для цього, якщо ми беремо гірший варіант, вживаємо якусь сполуку, яка містить йод плюс, йод мінус, то організму треба переробити це. Треба, щоб обмін речовин був достатньо хорошим, ну, нормальним. І тоді утворюється йод плюс, і далі пішов процес, пішло в щитоподібну залозу, тут кожних 17 хвилин проходить санітарна обробка нашої крові, і там проходить електростатична обробка крові, тому що всі паразити, там гепатитна паличка і холерна паличка, вони всі мають від'ємний заряд. І якраз йод плюс убиває якраз електростатична дія, це доказано науковий факт. Кожних 17 хвилин у нас проходить санітарна обробка. Якщо в нас вона недостатня, то ми можемо випити стакан води із крану і мати гепатит. Тобто,
Я правильно зрозуміла, що в такій речовині, як йодіс-концентрат, оцей йод плюс, про який ви говорите, який необхідний нашому організму.
да. Цей йод необхідний нашому організму, він легко засвоюється, ним не можна передозувати організм людини. Можна випити хоч бутилку, хоч літр, тільки, як кажуть, ну, дорого там сходити в туалет і все, а зашкодити неможливо. Це вже доказано. Ми зробили клінічні дослідження в інституті ендокринології. Участь приймали 576 дітей школи номер 9 міста Києва. Рік ми воду пили на базі йодіс-концентрату і мали дуже позитивні результати. Це окрема розмова, але дітям IQ підвищується, ну і вони не так втомлюються. Ще дуже важливий момент дії йоду – це йод. Ми робили радіологічну клініку в Інституті радіології. І у нас написано на бутилочці, написано, що це продукт, який має радіопротекторні властивості. Це офіційно, це доказано Державним науковим інститутом, це факт встановлений. Але вони тоді я не звернув увагу, а сьогодні мені це в голову прийшло, що це не можна так, треба говорити. Це антистресовий продукт. Це антистресовий продукт. І так, що дуже важливо сьогодні.
Що дуже важливо на сьогодні. Так.
Сьогодні люди, ми всі, я і про себе кажу, всі порою вже новини ці послухаєш, подивишся, і, на жаль, стрес маєш. І його треба чимось, як кажуть, прибирати з організму. Так от, це допомагає. Це допомагає. Тому, щоб ви зрозуміли, що є Йод мінус, йод плюс. Йод плюс – це хороший йод, йод мінус – це теж йод. Але якщо ми візьмемо калій йодістий, якщо ми його там розведемо з водою, він на світі розпадається, якщо кип'ятити, там в суп чи в чай кинути, ось теж розпадається. Ось йодовану сіль роблять, вони застосовують або йодат, калій йодо 3, або чаще калій йодістий. Якщо у Києві колись зробили дослідження цієї йодованої солі, це факт, це не тому, що я когось там хочу полаяти, це факт, то він не зберігається. Уже через певний час, там 2-3 місяці, навіть менше, і по лінії ЮНІСЕФ, по-моєму, робили дослідження, то там вже немає йоду зовсім, тому що він нестабільний, ця сполука. А ось йодіс-концентрат, він не боїться термообробки, він, дивіться, в самій дешевій тарі, що доступна людям, не б'ється і не боїться світла. Союз незалежних лабораторій в Гамбурзі зробили дослідження, вони не вірили, що такий йод є, не вірили. І вони зробили дослідження, встановили, що 12 часов вони кипятили наш йодіс-концентрат, такий продукт, і він залишився в тій кількості, які є. Вода, ну, в общем, вже навіть до сухого залишку вони брали проби, і він не тікав. Тому що це природна стійка форма йода. І його вплив позитивний на всі форми життя. Ми займаємося равликами, зараз креветками займаємося. Є в нас фермери, щоб ви знали, по креветкам, і такі лобстери вирощують прісноводні. Я буду в п'ятницю їхати якраз по цьому питанню. Дуже цікаво. А равлики ми маємо застосування, це такі реліктові вже форми життя, то, наприклад, при розмноженні, утворення ікри мінімум на 20% більше, тільки ми вводимо чуть-чуть. Це своя там технологія.
І знову ж таки, застосовуючи йодіс-концентрат.
Да, застосовуючи йодіс-концентрат. І змінюється, ви бачили, як вони люблять одне одного, це просто, ну, це кіно треба знімати окремо.
Василь Миколайович, хотілося б сьогодні згадати події Чорнобильської АЕС. Ви один із тих, хто вижили, які були в найнебезпечніший період там, впродовж 42 діб, ліквідували аварію на ЧАЕС. І виникає запитання, в чому секрет?
Ну, дивіться, коли я попав, я скажу, як ну, все життя, як бачите, аварія скоїлась, я по освіті, в мене військова освіта, захист від масової зброї, знищення. Моя військова спеціальність, а там номер є і так далі. І в мене приїхало таксі додому, я тільки з роботи прийшов, нічого не треба брати, нічого не треба, зовсім все в таксі, ще й жінка не прийшла. І мене повезли на Краснозв'язну, так назвати.
Одразу в епіцентр події, так?
Ні, зразу в полк одягли і прямо туди. Ну, це таке діло, це аварія, аварія, треба комусь її треба робити. І те, що головна вражаюча зона – це поверхні території, Станції і криша. Це самі такі небезпечні зони. Якщо вже там в турбінному залі ми працювали, були, то там всього 8 рентген було. Це невелика доза на криші, це топливо, все, і територія дуже високі були дози. На жаль, бачите, велика держава була, велика армія, знову ж таки, сама сильна в світі. На батальйон, це 350 людей, був один дозиметр, і то його дали нам через 5 днів. Треба, щоб він був індивідуальний, тим більше в перші дні. Дали тільки людям, які голими руками. Та вся захист, який радянська влада робила, там Л1, костюми, оці респіратори зелененькі, такі, знаєте, з ним з лопатою поробиш, покопати, треба копати, знімати 10 сантиметрів ґрунту в контейнер металевий і так далі, то ти попрацюєш 10 хвилин і від свого поту захлебнешся. Тобі треба вилити воду. Виливаєш тут же зразу 35 градусів на вулиці, це пісок, пиль.
Тобто можна уявити, яка це була зона радіації, наскільки це було небезпечно.
І люди, да, тобто я про що, держава не готова була зовсім. Те спеціальне обладнання, яке було в Радянському Союзі, воно, ми працювали в ХБ, були спеціальні, форма була спеціальна, її попробували, всі прищами покрились. Просте ХБ, а потім у нас ми в білому то їздили, і тапочки у нас були білі. Це тут просте ХБ і проста пов'язка, ліпісточок, марля, все. Оце такий був у нас захист. Ну, і в ньому можна було працювати. Треба ж було комусь працювати, треба ж цю ліквідовувати, знімати 10 сантиметрів ґрунту, грузити в контейнер, на склад спеціальний, там, ну, ціла технологія, її треба робити руками, руками людськими. І це робилося. Звісно, один дозиметр на батальйон, це потім уже пізніше, вже, перше, чому я був 42 дні, тому що по закону було 14 днів, і міняли, людей міняли.
Ротація відбувалася, так?
То ротація, да, то кадр, один у нас кадровий офіцер, це командир батальйону, його через 14 днів міняли. А я партизан, мене ж взяли як партизана, і я замкомандира батальйону, зміни немає, не можуть в Києві піймати офіцера, що туди всі, як отут порозбігались, так і всі порозбігалися. І не було. І я вже доробився до того, що я вже йшов вмиватися, і в мене з ніздрів, з двох ніздрів йшла кров. Вже не можна було. Цього генералу Києву там матом послав його, і тоді, коротше, поїхав вже 42 дні там відбув. І ви щоб знали, через 10 років, це 96-й рік, це, як японці казали, криз такий, і він таки настав. Я вже знав, він таки настав, я таки аж зелений був. На другий поверх не міг піднятися, так себе почував погано. Але я його переборов, цей кризис. Ми якраз вже, у нас йодіс продукція вже була, я її пив, І бачите, перед вами вже буде 73 роки. Я живий, працюю 24/7, як кажуть, так сьогодні війна, сьогодні всім треба, продукція потрібен. Ми на передову, між іншим, люди, які знають, ми відправляємо на передову людям. Як, да, відправляємо в нашій системі людям, відправляємо їм такі подарунки.
А якщо говорити про світові практики, які використовують саме на атомних станціях Південної Кореї, наскільки там розповсюджений йодіс-концентрат, наскільки там користуються саме таким препаратом?
Дивіться, в Південній Кореї саме більше ядерних реакторів. І територія невелика. До нас приїздив голова профсоюзу, і їх такий, кажуть, лікар-радіолог. Ціла делегація, 7 людей приїздила. Вони вивчали дуже добре. І після цього вивчення вони в нас купують і зараз, возять літаками, отакі, трошки в менших бутилочках, вони возять 0,25. У бутилочках возять туди концентрат і використовують як радіопротектор, і використовують для вагітних жінок. Вони, як всі азіати, трошки темнять, але купують, і ми ділимося всім. Це, бачите, ось ми ділимося, тому що це здоров'я людини. Всі, от Китай, на жаль, я не стидаюся казати, і Корея, вони там, щоб щось їх видавати, якийсь результат якийсь, ну і що зробили, поділіться з нами. На жаль, цього ще немає. На жаль, всі тримають за бізнесовий такий закон бізнесу, що ні ділитись ні з ким, тільки ось тут своє, тут все це. Це неправильно. Ми повинні здоров'ям всі ділитися, і якщо маємо позитивні якісь результати, то треба з ними ділитися з людьми. Ну, але вони купують. У нас більше 20 років купує Словакія, купувала дуже багато Німеччина, вони робили косметологію на базі йодіс-концентрата. Зараз, на жаль, загинула там людина в Німеччині. Є людина, є справа. Тут треба цінувати кадри, треба цінувати людей, які ми маємо. В Чехії, тобто ми в Польщі ми в рослинництві дуже серйозно якраз яблуневі сади ми обробляли, дуже хороша є робота зроблена, дуже позитивна. Так що ми давайте ближче до людини в тому плані, що це захист людини від радіації повинен починатися з першого дня її життя. Йодний статус, є такий аналіз, який можуть зробити. Ви знаєте, Т3, Т4, ТТГ, там це теж показник. Є простий йодний статус, це екскреція йоду з сечею людини. Він недорого коштує, його можна налагодити в кожній області мінімум і мати цей показник. Якщо у нас йодний статус буде нижче норми, а норма відома, то ми будемо хворіти, ми будемо мати інтелектуальну відсталість. Щоб ви знали, що в Україні ось до коронавірусу, до війни, кожен рік в Україні відкривалась нова школа для розумово відсталих дітей. Кожний рік одна школа. Кожний рік. І все, дві третини пов'язано, особливо Ваша Рівненська, Волинська область, Закарпатська, Прикарпаття, це все, ну це відомо.
І все пов'язано з дефіцитом йоду.
Робили моніторинг, інститут ендокринології робив, є ці дані, вони офіційні. І наше здоров'я в наших руках. Якщо ми розуміємо, що йод – це головний організуючий елемент життя, і від нього залежить 2/3 імунної системи людини, а імунітет – це все. Ми всі, слабкий імунітет, кажуть, захворів, тому що слабкий імунітет, то тримайте його здоровим. То треба весь час вживати йод. І як от в автомобіль треба бензин лити, так треба і вживати йод людині. Я вже вживаю ну, там більше 35 років. Бачите, живий ще і при розумі, і працюю, і біля мене скільки людей, і скільки я поміг, скільки мені віршів написали люди, скільки подяк, ви собі не уявляєте. Тому що дарити здоров'я людям – це дуже приємно. Понимаєте, це вартує дуже такого, знаєте, дуже дорого вартує.
Дарувати здоров'я людям.
Да, це.
Прекрасна фраза.
Да.
Василь Миколайович, підводячи висновки нашої з вами розмови, виходячи із професійного досвіду, я розумію, наскільки він у вас великий, які будуть рекомендації для наших глядачів? Як підтримувати своє здоров'я?
Ось дивіться, я почав уже трошки, що треба з першого дня життя, і це треба розуміти людині, треба підтримати. Це можна встановити. Ось я кажу, наприклад, що ось Путін, він йододефіцитний, тому що в нього IQ низьке, це видно, тому що ця людина зла, і в нього любові немає ні до кого, і до себе теж немає. Тому ми маємо, між іншим, ця причина, сьогодні ця війна, це всього-навсього йододефіцит, наче. Але бачите, яке горе велике. А йододефіцит для кожної людини, маленької, такої посередньої людини, це теж велике горе, це серйозні захворювання, це і СНІД, це і рак і опухолі, тому що все пов'язано з низьким імунітетом. Тільки йод. 2/3 імунної системи відновлює в людини. І це медицинський факт, можете зайти в інтернет, знайти, це фундаментальний медицинський факт. З цим треба не нехтувати, цього треба виконувати. Тому треба кожного дня вживати, піднімати, щоб стабілізувати свій йодний статус, щоб він був у вас нормальним. А в момент, якщо вже є у вас, на мій погляд, це суб'єктивна точка зору, якщо вже стався вибух, ми ніколи не знаємо коли, у вас повинен бути якийсь препарат йоду. Ну, я рекомендую не тому, що я його там винахідник і так далі, тому що він лідирує в світі, це правда. Ми маємо патент на винахід, по суті. Сьогодні самі такі відомі країни ним користуються і в різних сферах. Тому це є об'єктивні речі, що це хороший препарат. Є багато препаратів, це хороший препарат, і він самий простий. В ньому нема посередників. Ніяких посередників, тільки вода і йод, все. Більш нічого немає. Асоціативний зв'язок в цьому, і він дуже міцний і нешкідливий для людини. Тому Якщо там рекомендують нам таблеточку, там мінімум 100 мг, а то й 120 мг, є 250 таблетки, різні є документи різних держав, треба випити зразу цю таблетку, блокувати щитоподібну залозу, заблокувати її. А блокування, на мій погляд, це стрес все одно, стрес для людини. І взагалі приймати концентровані таблетки чи концентровані дуже такі ліки, це завжди стресово. Ми ж даємо воду, на смак як смачна хороша вода. Можна пити в чистому вигляді. Ми рекомендуємо, все ж я рекомендую розводити трошки там 100 мл водички, розводити, можна лимона додати, дуже приємно п'ється, ніяких шкідливих немає наслідків від цього. Це дуже добре і треба це вживати. Тому в таку ситуацію вже в критичну час ще треба випити 100 мл такого концентрату. І поки цей такий продовжується такий час, такий, ну, це ж зразу ж радіація не падає, це декілька днів, це може 2-3 дні, там будуть потім оголошувати. Ну, тримати по 100 мл пити кожного дня, по 100 мл. І не тому, що моя суб'єктивна, як кажуть, така думка, а тому, що я перед вами живий. Так. Отримав таку радіацію 42 дні. По-друге, скільки в мене друзів, скільки в мене людей, які, вони реально є, їх можна пригласити, вони розкажуть, є і в Рівному, між іншим, є і в Рівному надати може, які результати. Тобто це вже провірений, це концентрат, це не ліки, це профілактичний продукт, але ним дуже легко можна допомогти собі і захиститись від радіації. Ось якщо будете 100 мл пити декілька днів, потім повсякденно треба вживати хоча б 5 мл, чайну ложечку, щоб підтримувати організм. Це і ми на роботі, ось у нас, ми маємо свою кухню, і там їжу готуємо і так далі. По-перше, ми воду п'ємо тільки, самі готуємо в бутилях воду, і п'ємо тільки з йодісом воду. А ось перед їдою випиваємо 50 грам, але 50 грам йодіса. Приходять на люди, у нас чарки налито, всі, то ви що тут, п'яниці чи що? А ми випиваємо по 50 грам кожного дня, кожного дня. Ми випиваємо 50 грам, всі, і хто у нас в гості приходять, ви зайдете, ми вам нальємо, всім наливаємо 50 грам концентрату, і всі п'ють концентрат.
Дякую вам, Василь Миколайович, за нашу розмову. На жаль, підійшов ефір до завершення. Що ж, будемо турбуватися про своє здоров'я заздалегідь. Я ж нагадую, що сьогодні мали можливість поспілкуватися з професором Василем Мельниченком.
Ми маємо постійне представництво цієї продукції в місті Рівне. По вулиці Сагайдачного, 10, відкриється через неділю, і постійне представництво по вулиці Шкільна, 45. Там ви можете отримувати інформацію, консультацію і купити продукцію, яка є там в продажі.
Радіопротекторні властивості йодіс-концентрату підтверджені науковими дослідженнями та практикою використання на атомних станціях Південної Кореї. Уже 3 листопада у програмі «Про здоров'я» разом із професором Василем Мельниченком ми продовжимо тему, як наситити наш організм йодом та як зберегти своє здоров'я. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. До зустрічі у наступний четвер. Бережіть себе та рідних.